Перша історія. Кодима, пляж. Мама дістала яблучко пригостити синочка. Покликала, синочок підбігає, схопив, роздивляється, питає: мамо, а чому Бог створив яблучко саме такої форми? А? Ну, шикарно. Друга історія. Той самий пляж тієї ж самої річки, хлопченя геть малесеньке, ганяє по пляжу туди-сюди і кричить: давайте сміятись. Поки в Балті будуть такі мудрі і позитивні дітки, Балтського броду не буде переводу. Я був викладачем, я, я знаю, які питання можуть казати дітки, а запитати, чому Бог створив яблучко саме такої форми, це якийсь мислитель, філософ, священник, Бог його народив, і тут по Балті бігає і ще скаже своє не одне благословенне слово світу і Україні. Що хай Бог благословить цих діточок, цих хлопчиків. Е, я символіст, я мислю образами, мислю картинками. У мене там свій Голлівуд в голові, я постійно вигадую якісь тексти, е, якісь картинки, то у мене таке плетиво. Е, просто якісь образи я одягаю в слова, які ви сьогодні почуєте, і, а, а якісь образи я одягаю в, в лінію, в колір, в, в пластику, в скульптуру і так далі. Так, трошечки вам почитаю. Всевишній мені поставив діагноз каланча головного мозку. Як ви думаєте, це виліковно?
Ні. Ні. До тих пір, поки є каланча.
І слава Богу, да? Дніпровську голову мою балтаргани анексували. Грядуть репресії. Читаю Балту. Обсіли віття звивин, горобці думок. Бачите, я, я патріот таких коротеньких форм поезії, афоризми, грегерії, хоку сенрю, коротесенькі верлібрики. От з останніх буквально. На оголених вітах, туманом сповиті, дрихнуть останні міцні горішки. Над човном колискою маминої посмішки вітрило пливу в солодкі сни.
Вся творчість моя коріниться в девізі. Чому би й ні? Цей віршик мав бути під, під однією з картин, я вже не встигав, вибачаюсь. І він називається «А ти давно цілував свою жінку?» Цілу ніч плавали річкою тіла її цілунків човни. Такі серія одновіршиків. Це один рядочок, але його не так, не так то і, і легко придумати, щоб, щоб весь зміст був буквально там в п'яти словах. У кожного народу свої граблі. Я в марноті не остання людина. До чесності з самим собою треба дорости. Не буди в мені раба. Всевишній вміє гнути свою лінію. І слава йому за це. Я так і не дійшов до ручки. Людино, а спокута тобі личить. Щось давно мене не мали на увазі. Не плутай підлабузництво з визнанням.
Здорово. Здорово.
Це я тільки розійшов. І ще трішечки. Я не, не втомив вас, ні?
Ні.
Книгу надо издать.
Е, це ж я взагалі приїхав в Балту дописати свою книгу. Ну, Балта виявилась жіночкою спокусливою і розкрутила мене аж на другу виставку. Ну, не, це не сама погана розкрутка в житті, так що слава Богу. Е, на гострий язик напоровся душею, зализую рани. В ставку пам'яті спогадів рибу ловлю. Ех, були часи. Причина смерті – отруєння натовпом. Тішся, глупото. А я смачний. Годинник з апетитом з'їв ще один мій день.
Локшину вулиць паличками ніг беру. Ням-нямні мандри. Як з пляшки корок витягла Біблія біль з душі моєї. Мурчить і треться кішка ніч об серце снами мирними. В колисці затишку душа. Вервичка з двовіршиків. В косу ноги заплітає втома. Остання стежка зайвою була. В першому ж раунді з успіхом ближнього заздрість відправила серце в нокаут. Прощення – дитя любові. Багатодітних нам усім сердець. Думи мої думи, слизько мені з вами. Щоб морально не впасти в вагоні життя, тримайтесь за поручні людяності. Це у мене було два таких верлібрика, присвячених матерям. І я теж вони мали висіти на цих стінах. Називаються «Мертвим, живим і ненародженим, балтським матерям присвячується». Яке турботливо ніжне слово ненька. Вервечку днів наших грішних серцем перебирає і молиться. Яке затишно молочне слово ненька. З грудей порад твоїх п'ємо захист і любов. Дякусечки вам життєдайні. Низький уклін. Вона народилась, щоб стати обіймами. Небо її серця в птицях молитов. З молоком колисанок її в нашій душі лється Божа любов. Всі ми родом з планети Матір. Її руками нас обіймає Бог.
Ще, ще трошечки хоку і сенрю. Мого серця стяг вітри стресів рвуть, та я кріпкий. Хліб святості з маслом гріха, людського життя канапка. Такі ми. І Бог це знає і любить нас, незважаючи ні на що. І за це йому хвала. Весняна Балто, твоїх квітів книгами я зачитуюсь. Лозунги на день, кумири на годину, рак споживацтва. Творчість, вибач, олівці годин моїх сточила лінь. Таке буває. Яблук прощення я в садах бесід з тобою повне серце нарвав. Як вчасно стрілись очей моїх бджоли з квітами твоїх. Це теж одне з останніх. Жовтнева ніч, наввипередки з зорями падають стиглі яблука. А тепер мені потрібна ваша уява. Ви виходите на вулицю Любомирську, і на всіх білбордах надписи. Балта кіда! Коротко і серйозно.
Жалко так і так.
Тримай себе в балтонусі. Люба, я просто від тебе балтію. А радість нині в Балтренді. А ти пройшов курс балтотерапії? Балто, ти у нас така каланчарівна. Все буде вкаланчасно. Як каланчасто ти пишаєшся Балтою. Балто, ми всі твої каланчада.
Каланчата.
Або каланчата, каланченята.
Каланчата.
Ну, від слова чадо я погрався. Я люблю вигадувати слова, це мене хлібом не годують. Ось Балто і я попав під, тві... під твої каланчари.
А я таки в мистецтві щось балтямлю. Як ви думаєте? Так, зараз. Так, уже, ну, вже наостанок. А, під одну з картин мав бути такий текст, теж от до, до того, що я вигадую слова. Балтаємницю свого серця творчого каві відкрию. Так, зараз. Десь у мене. На скрипці серця я Всевишньому зіграю мелодію каяття. Так, десь тут. Моє серце Господь запросив на мистецько-духовну бал-трапезу. Смаколиків таких не їв я зроду. Це можна і про ваші сердечка сьогодні сказати. А про цю виставку сказати, що вона балтрапеза. Нескромна. Але я думаю, що смачно вийшло. І наостанок побажання балтянам і її гостям. Всім каланчарівним і закаланчарованим балтянам і гостям міста бажаю каланчистих, балтворчих, балталановитих і балтонізуючих доль в обіймах радості і мудрості Всевишнього.
Супер.
Пишаємось тим, що ми балтяни. А я Дніпро балтянин. І ще хочеться побажати, щоб Балта стала як США. Тобто, щоб вона приманювала до себе мізки з усіх куточків України, України, з інших культур народів країн. Сюди приїжджали люди, залишали тут свої серця, залишали тут свої таланти, збагачували Балту, підносили її як е, смолоскип, у мене там є десь така картинка. Щоб балтяни були як божі Прометеї, несли оцей вогник балтської культури, особливого балтського погляду, якоїсь особливої балтської школи, балтської любові особливої, несли її по Україні і по світу.
Так що ще раз вам велике кольорове дякусечки. Ви в мене розумнички. З повагою, ваш і Божий Дніпробалтян Андрій.